Це шарудить на ганку осінь мишка, це листя поміж аркуші, це книжка, де ми, герої, складені будь-як, сюжет затертий. Вечір, як лампада, і кров пульсує тілом винограду, і сторчаком у нетрях того саду Будяк стояти буде. І жмутки осінні, чи пух, чи пір'я, і коханці в сіні, і синє небо зимне, та рука ще тепла, і кує зозулька досі, і губи виціловують волосся, і сонцем в серці найсвятіша осінь, яка прийде нечутно, як любов остання. Її впізнаєш, глиця і мовчання то є душа, простелена навзнак, бо так буває, слів уже не треба, бо ця трава прострелена у небо, бо соняхом схиляється до тебе Будяк, щоки щетина. Плахта, наче птиця, впаде крильми у трави. І присниться, що це триває вічно, ніч і день, слова сливе солодкі чорні сливи. І день щаслива, потім ніч щаслива. І осінь ця щемлива, пісня дива чи сад пісень, що нині й прісно увертюра духу. Не чуєш? Притули до серця вухо. Тук-тук, а потім втік, а потім так. І колючки слова услід летіли. Коли? Вколи бажанням ніжне тіло, цвіте криваво, але любить біло. Будяк.